Друзі, всім привіт! Будемо сьогодні розпаковувати посилочки із Китаю. Відео обіцяю бути цікавим. У нас тут буде сьогодні планшет, смарт-годинник. Відкриваємо саме цікаве. Це у нас є планшет від компанії Blackview. Написано збоку Mega 2. Ємність накопичувача 256 ГБ, 12 ГБ оперативної пам'яті, плюс 24 ГБ це пам'ять розширення за рахунок накопичувача. Як ми можемо бачити, він у нас повністю в плівках, запакований гарно, до нас його ніхто не розпаковував. Відразу до характеристик, це в нас 12-дюймовий дисплей, до речі, 2К. Про пам'ять я вам сказав. Ємність акумулятора 9000 мАч, це доволі таки багато, я вам скажу. Він повинен працювати на цьому акумуляторі приблизно 2 доби активного використання. Фронтальна камера у нас 8 мегапікселей, це, звичайно, дуже мало, а головна камера 16 мегапікселів. Також у ньому встановлений багатоядерний процесор 1,8 ГГц. Так, потрібно відкривати, дивитися на нього. Відкривши коробку, ми відразу бачимо захисне скло. Це захисне скло є на такій спеціальній пластиковій підкладочці, тобто і модель видно, і придає йому жорсткості, щоб при транспортуванні воно в нас не зламало. І також є ось такий конвертик маленький для цього скла. Відразу скажу, що він у нас знаходиться в такому класному чохлі, який можна ось так зробити як підставка, ну це тобто як компанія Apple, невеличка така копія їхня. Колір чохла ми маємо ось такий якийсь сіро-голубий. Знявши чохол із цього планшета, бачимо, що він у нас сам по собі є ось такого голубого кольору. Звичайно, повністю пластиковий корпус. Я в попередніх моделях сказав, що це мінус, але мене люди в коментарях поправили, що пластиковий корпус він більш зносостійкий і нічого поганого в цьому немає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, пластиковий корпус це добре чи ні. Я віддаю перевагу алюмінію. Він в руці виглядає якось більш краще. До комплекту у нас є блок живлення. Це доволі таки непогано, що за цю ціну виробник нам кладе блок живлення на 18 Вт, тобто швидку зарядку він підтримує, але тільки 18 Вт. Далі в нас є стилус. Стилус, до речі, як в попередніх моделях, він такий недорогий, але цей ковпачок тут на магнітику у нас фіксується і також фіксується тут. В принципі, користуватися ним можна, але це такий дешевий варіант стилуса. Потім дивимося, у нас є кабель для заряджання USB-A на Type-C. Ну, це, звичайно, мінус, уже можна було б використовувати Type-C на Type-C, але, в принципі, цим користуватися можна. Далі в нас є невеличкі вкладиші макулатурка і є скрепка для виймання слоту для сім-карт. Ми відразу виймаємо цей слот і дивимося.
І дивимося, що він у нас суміщений. Тобто ми можемо використовувати дві сім-карти або одну сім-карту і одну карту пам'яті. До речі, карту пам'яті він підтримує до 2 ТБ. Це дуже-дуже класно. І тепер потрібно виконати саме головне, це зняти захисну плівку з дисплея. Ми знімаємо і маємо ось такий великий дисплей. Ми його вмикаємо. Так, по ідеї, зараз у нас будуть перші кроки його активації, і в нас тут першим ділом потрібно вибрати мову. Мову відразу скажу, що є англійська, потім є російська, українська. Як ви можете побачити, мов у нас дуже багато. Ми вибираємо, звичайно, українську мову. Пише налаштування для зору, це нам не потрібно. Натискаємо кнопку «Продовжити». Під'єднання до мобільних мереж у нас тут пропустити, бо сім-карту ми не будемо використовувати, будемо використовувати Wi-Fi мережі. Потім він пропонує скопіювати дані й додатки, тобто відновити попередній планшет, якщо у вас такий був. Або, наприклад, перенести дані додатки з попереднього планшета, там, наприклад, Samsung. Ми з цим не погоджуємось, натискаємо «Не копіювати». Ми будемо активувати його як новий планшет. Так, не можна кусати планшет, ти що? Він новенький. Так, планшет у нас завантажився, як ви можете бачити, дисплей у нього дуже гарний. Можливо, через камеру вам воно не відображається. Шпалери потрібно замінити, бо стандартні якісь такі трішечки нечіткі. Але відразу скажу вам, що Google встановлений, гугловські додатки в нас є. Тепер ми можемо навіть увімкнути камеру, подивитися, як вона у нас знімає. Хочу вам сказати, що вона якось знімає, але якість прям не дуже. Робимо тестовий знімок. Знімає вроді непогано, але в планшетах камера це таке, це як доп. Функція. Наприклад, сфотографувати якісь лічильники. Можливо, тут на налаштуваннях можна трішечки збільшити якість зображення, але нам потрібно його протестувати і повернемось до вас через деякий момент. Значить, замінивши фон робочого столу, ми відразу бачимо, що цей планшет стає прям набагато кращий. Не розумію, чому виробник не може відразу поставити якісь гарні шпалери. Як ви можете побачити, дисплей справді дуже гарний, насичений, класний. Видно, що тут є 2К зображення. Шторка в нас є ось така зручна. Тут ми можемо перемикати, наприклад, Wi-Fi вмикаємо, Bluetooth, ліхтарик можемо ввімкнути, вимкнути. Тобто шторка керування така сама, як і в інших Android-планшетах. Наприклад, можемо змінити, збільшити яскравість. Заходимо в налаштування, до речі, він працює у нас на Android 15. Зараз ще раз перевірю.
Ваша система оновлена, версія Android 15. Отримала систему безпеки 5 грудня 2024 року, тобто було останнє його оновлення. Планшет, я вважаю, дуже класний для повсякденного використання, такого як, наприклад, перегляд відео, перегляд фільмів. Значить, відкрили ми наш YouTube і тут ми бачимо канал «Шо приїхало». Саме на цьому каналі ми зараз знаходимося, обов'язково підпишіться, поставте свою вподобайку під це відео. І, наприклад, відкриваємо ось це відео з чайником. І ось він у нас вмикається. Два стереодинаміка, я вам скажу, роблять своє діло, звук гучний і доволі таки якісний, як для вбудованих динаміків планшету. Давайте, щоб нам не заважало, ми вимкнемо звук, можемо зробити на весь екран, натиснути налаштування, вибрати якість, розширені налаштування 1080p. Якість у нас стала значно краще, але якщо ви, наприклад, будете контент дивитися, де є не 1080, а більше, там 2К, то без питань ви можете обрати 2К і дивитися. Значить, планшет класний, ставимо йому оціночку 10 із 10, однозначно рекомендуємо. Якщо щось цікаве я по цьому планшету знайду, про нього варто буде сказати, я зроблю вставочку в це відео. На перший погляд планшет дуже класний. Так, переходимо до наступного. Так, і це в нас є годинник від компанії Blackview W70 PRO. Як ви можете бачити, продавець у нас молодець, замотав все дуже класно, запаковано. При транспортуванні ваша коробка не пошкодиться. Годинники в різних кольорах: зелений, чорний, сірий. В нас підписано колір Black, тобто в нас буде чорний колір. Відкрили, в нас відразу є ось така магнітна стандартна зарядка від компанії Blackview, два магнітика, два контакта, тобто вона не безконтактна, вона контактна, але магнітна. Я, до речі, використовую годинник Blackview R60 і дуже задоволений. Тепер, можливо, деякий час походжу із цим годинником, щоб протестувати всі його функції. Мій годинник працює приблизно 3 неділі від однієї зарядки. Я вважаю, це дуже класний показник. Також у нас в комплекті є ось такий запасний ремінець, а один силіконовий ремінець вже встановлений на годинник. Зараз я вам його також покажу. Тобто, як ви його будете використовувати на руці, то у вас буде ось такий тут трішечки візерунок. Я спочатку був скептично налаштований до цих ремінців тряпчаних, вважав, вони якісь неякісні, але потім з ними походив і зрозумів, що цей ремінець набагато краще, ніж силіконовий ремінець. Рука не потіє, нічого не пріє, дуже прям якісний, зроблений він і використовую лише їх. І тепер беремо в руки сам годинник. На самому годиннику в нас є захисна плівочка, у нас є три клавіші, одна визиває меню, одна повернення або вмикання-вимикання, і також третя кнопка, яка вмикає ліхтарик. Цей годинник можна використовувати для військових, для туристів, там, людей, які займаються активним видом спорту. Тобто вони протиударні, в них є металевий корпус, Доволі таки непогано виглядають, і автономність у них заявлена дуже висока. А саме в них вбудований акумулятор на 900 мАч. Клеїмо цю наклеєчку, вмикаємо їх. Вони в нас увімкнулися, відразу ми бачимо великий такий дисплей з маленькими рамками. Дисплей відразу вимикається для економії енергії. Вибираємо мову українська. Будь ласка, завантажте додаток DaFit App. Зараз ми його швиденько завантажимо і вам розповімо. Значить, ми їх налаштували. У нас самий головний дисплей виглядає ось так, тобто самий головний циферблат. Яскравості в них дуже багато, я навіть зараз не виставляв на максимум. Тобто в сонячний день буде видно прям чудово. Є налаштування затримки, скільки вимикається там дисплей. Дисплей встановлений, до речі, не AMOLED, а TFT. Тобто це той дисплей, який дуже складно розбити і дуже стійкий до пошкоджень. Також класно, що є LED-підсвітка. Затиснувши таку оранжеву клавішу, у нас вмикається ліхтарик. До речі, ліхтарик можна регулювати по яскравості. Ми можемо ось зменшити, ми можемо додати яскравості. Для смарт-годинника це, я вважаю, дуже класно, що у вас ліхтарик завжди з собою є на руці. Це навіть чисто для домашнього використання, коли вимикають світло, то це просто дуже незамінна річ. Далі в нас в цьому годиннику корпус є пластиковий, але по бокам у нас є металеві такі вставки. Тобто та частина годинника, яка потенційно може розбитися, у нас є металеві вставочки, які зберігають його від пошкоджень. Виробник обіцяє, що вони будуть працювати від одного заряду акумулятора 100 днів. Я вважаю, дуже-дуже класно. Наприклад, мої попередні Samsung працювали 2-3 дні максимум від однієї зарядки. Тут 100 днів. Значить, годинник класний, однозначно можна рекомендувати. Походжу з ним деякий час, але я вже більше чим впевнений, що йому потрібно поставити оціночку 10 із 10, тому що за ці кошти ви отримуєте і розмови через годинник, тобто коли ви підключаєте свій годинник до вашого мобільного телефону, ви можете по ньому розмовляти, тобто використовуючи ваш телефон як гаджет, в якому встановлено сім-карту. Всі сповіщення вам приходять, два ремінця і автономність 100 днів. Дуже гарна пропозиція за ці кошти. Переходимо далі. Спеціально для нашого підписника, який просив показувати годинник, показую. Виглядають вони доволі таки солідно, класно. Видно, що річ не з дешевих. Але майте на увазі, що на жіночу тоненьку руку вони будуть виглядати дуже масивно. На чоловічу таку руку прям дуже класно. 10 із 10, переходимо далі.
Відкрили наступне, це в нас є ось такі тапки типу крокси від компанії Yutun. І вони відразу приходять в ось такому класному мішку якісному, тобто індивідуальне пакування в кожній парі. Це дуже класно. Також у нас є ось тут такі бірки, які потрібно зрізати. І всередині в нас ще є ось такі мішечки з наповненням. Тобто, щоб при транспортуванні вони не втратили свою форму. Хочу сказати, що це взуття в нас є доволі таке дороге, воно фірмове, якісне, але в нашій телеграм-групі можна дуже часто знайти дуже гарні пропозиції саме на цей товар. Матеріал такий дуже приємний до тіла, м'якенький і немає такого токсичного запаху. Тобто сміливо можна рекомендувати. Значить, розмір у нас 40-41. Не перший раз замовляємо, все класно, і це поміряли, розміру вони відповідають. Виглядають класно, рекомендуємо 10 із 10, переходимо далі. Це у нас є USB-мишка, відкриваємо наступне, у нас також вона повинна бути. До речі, замовили дві штуки, замовив я і моя дівчина, і замовили одного кольору. Хочу відразу сказати, що купувалася вона через наш чат, тобто підписник Владислав скидає нам цей товар і каже: ось мишка по дуже приємній ціні, купуйте швиденько. І ми, в тому числі адміністратори, взяли і купили цю мишечку. Так, всередині в нас більше нічого немає, в нас є ось така мишка, ну така, матеріали, в принципі, не самі дорогі, але за ті кошти, як ми її купили, щось вона коштувала приблизно 20 гривень, то я вважаю, дуже гарна пропозиція. Не знаю, чи на даний момент ще активне буде це оголошення. Працює вона від батарейки АА, тобто одна штучка вставляється, є ось такий малесенький мікровимикач. Я б хотів би її протестувати, але в нас не вийде, тому що в мене навіть немає куди USB-A вставити в ноутбук. І Bluetooth в ній немає, тому до мобільного телефона або планшета ми підключити її не можемо. Давайте відкриємо наступну. А в нас наступна є ось синього кольору. Хоча пакування зображено зелене, по факту в нас є ось такий голубий колір або синій. До речі, є кнопка зміни DPI, тобто чутливості сенсора. Так само є передатчик, один акумулятор або батарейка АА і оптичний сенсор. Також протестувати не можемо, але всі в коментарях пишуть, що мишка непогана, користуватися можна. В руці лежить, в принципі, непогано, але така, на вагу нічого немає. Я вважаю, як офісний якийсь варіант, допрацювати до якоїсь нормальної, наприклад, така у вас мишка є, ви нею користуєтесь, а в майбутньому плануєте купити щось нормальне, то так можна. А прям повністю на постійно нею користуватися, ну, напевно, є кращі мишки від того ж Baseus або Ugreen з набагато кращої якості. Але й ціна там буде не 20 гривень, а 200 плюс гривень. Тому кожний обирає сам, потрібна вона йому чи ні. Переходимо далі.
По оціночці давайте поставимо їй 6 із 10, це при умові, що вона у нас буде працювати. Так, наступне в нас є резинки для волосся. Виглядають вони ось так, доволі таки приємний матеріал. Це в нас була перша штука. Це в нас є друга штука. Ну, це прям така, <laughs> прям блистить, блистить, як синтетична, але вони, напевно, і є синтетичні. Також у них є ось такі тут ведмедики. Є ось тут такий, типу, як вузол, чи що, щось тут якесь потовщення в них є. Отримали дві штуки. По оціночці давайте їм поставимо 7 із 10. В принципі, непогане, але таке дуже синтетичне. І тут є ось такий стик, швидше за все, це саме стик двох резиночок, тобто вони там якось склеєні. Переходимо далі. Так, розпакували наступне, це у нас є дві лампи діодні, ось так вони у нас будуть виглядати. Лампи коштували щось приблизно 10-15 гривень, дуже дешеві, і так вони будуть працювати. Я їх постараюся якось підзняти, продемонструвати, як вони в нас працюють. Можливо, вставочка буде в цьому відео. Значить, як і обіцяв, тестуємо цю лампу. AliExpress обіцяє, що її потужність складає 12 Вт. Ми її вмикаємо. Вона у нас працює і, як ми можемо побачити, споживання у нас 6 Вт. Тобто заявлено 12, а споживає 6. Але можна подивитися, як красиво вона виглядає, коли світиться. Ну, в принципі, потужність вона з часом буде втрачати, тому що діоди будуть перегріватися. Тому майте на увазі. Розпакували наступне, це у нас є ось такі ножиці, запаковані дуже гарно. Самі по собі, здається, вони якісні, металеві ручки, звичайно, металеві леза. І можна спробувати різати ним ось тут. Ну, я вам скажу, ріжуть вони дуже гарно. Давайте ось тут із бумажкою. Да, ріжуть класно. Ми будемо їх використовувати для шиття. Товар непоганий, можна рекомендувати, оцінка 10 із 10. Розпакували наступне, це в нас є додатковий термопапір для термопринтера. Термопринтер такий маленький, дуже схожий на касовий апарат із супермаркета. Там в комплекті йде один термокатушечка така. Відрізняються вони тим, що це просто папір як чек, а це в нас є такі типу як наклейки. Тобто ви на них друкуєте, відриваєте і потім захисну плівочку, і потім можете кудись приклеїти. Ось цей, що клеїться, прям дуже класний, але він трішечки дорожчий. Посилання будуть в описі, кому потрібно, замовляйте. Ставимо оціночку 10 із 10, переходимо далі.
Так, відкриваємо наступне, це у нас є шкарпетки. Відразу зверніть увагу, пакування дуже класне, такий індивідуальний у них є пакетик білого кольору, теплі. І є у нас ось тут такий, типу, як слід котика, напевно. Є ось така п'ятка тут дуже гарно виражена. У нас написано розмір М, якісні брендові шкарпетки, кому потрібно, купуйте, не пошкодуєте. У нас тут є позначка R і L, тобто правий, лівий. Дуже круто, на шкарпетках ніколи такого не бачив. Оціночка 10 із 10, переходимо далі. Переходимо до наступного, це у нас є чоловічі труси. Матеріал бавовна, з того, що я розумію, виглядають вони непогано. Так, розмір написано 5XL 195 на 120. Не знаю, що це значить, але можливо комусь це буде корисно. Виглядають непогано, це якісно зроблено, 10 із 10, переходимо далі. Переходимо до наступного, це в нас є наволочка на подушку з зображенням вашого котика. Насправді там можна замовити було будь-яку фотокартку і вони вам надрукують. Матеріал такий приємний на дотик, велюровий швидше за все. Також у нас є тут застібка. В принципі, якість дуже гарна, можна ставити оціночку 10 із 10. Перейшли до наступного, це у нас є шкарпетки. Шкарпетки синього кольору, тоненькі, якісні, непогано пошиті. Все, що про них можна розповісти. Кому потрібно, замовляйте, переходимо далі. Розпакували наступне, це в нас є шкарпетки різнокольорові.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10.
10 пар ми маємо, всі різного кольору, якісні, гарні, непогано пошиті. Матеріал такий, знаєте, бавовна, напевне, з синтетикою, тобто не чиста бавовна і не чиста синтетика. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Гарні, класні кольорові носки, щоб можна було надягнути під будь-який настрій. Значить, на цьому наше відео підбігає до кінця. Обов'язково поставте цьому відео свою вподобайку і чекайте наступних відео.